У чернівецьких навчальних закладах почали встановлювати стаціонарні металодетектори. Як вплине це на безпеку учнів та посилення захисту освітнього середовища загалом, дізнавалися журналісти ТВА.
Безпека навчальних закладів – пріоритетне завдання, особливо в сучасних умовах. На Буковині розпочали реалізацію важливого кроку до зміцнення безпеки у школах – встановлення стаціонарних металодетекторів. Це передбачено постановою Кабміну від 1 листопада 2024 року про реалізацію експериментального проєкту щодо посилення безпеки освітнього середовища. Стаціонарні металодетектори встановлено у школах, щоб забезпечити контроль на вході та запобігти пронесенню небезпечних предметів і попередження можливих загроз, розповідає заступник начальника управління поліції охорони у Чернівецькій області Степан Грицай.
Ну, по пам'яті, ну, в більшості, скажімо, встановлення рамкових арочних металодетекторів – це позиція керівництва держави, і, власне, вона передбачена для забезпечення заходів безпеки усіх учасників освітнього процесу.
Степан Грицай розповідає, що керівництво поліції охорони вирішило долучитися до цього процесу, взявши на себе частину витрат і сприяючи впровадженню рамкових металодетекторів у тих навчальних закладах, де безпеку забезпечують їхні співробітники.
Ну, таких кричущих не було, скажімо, активною наша фізична охорона, такі пристрої будуть встановлені. Фінансування заходів посилення безпеки покладено на засновників закладів середньої освіти. Проте керівництвом поліції охорони було прийнято рішення встановити в тих навчальних закладах, які забезпечуються нашою фізичною охороною, частково принаймні поки що, за рахунок коштів поліції охорони встановити рамкові металодетектори. На даний час в місті Чернівці та області встановлено таких пристроїв 36.
Встановлення таких пристроїв є надзвичайно актуальним, особливо у реаліях сьогодення. Це обладнання дозволяє забезпечити додатковий контроль на вході до навчальних закладів.
Безумовно, встановлення таких пристроїв, як арочні рамкові металодетектори, позитивно вплине на заходи безпеки в навчальних закладах. Однозначно, що такі речі, як зброя будь-якого виду, холодна зброя, пневматична, травматична, вогнепальна зброя чи вибухові пристрої не можуть бути безперешкодно принесені в навчальний заклад, що, звісно, позитивно вплине на їхню безпеку.
Знімальна група ТВА побувала у ліцеї номер 12, де на початку січня було встановлено металодетектор. Директорка закладу Руслана Бабух підкреслила, що безпека учнів і персоналу – це пріоритет. Металодетектор не тільки допомагає запобігати можливим небезпечним ситуаціям, а й формують почуття захищеності у всіх учасників навчального процесу.
Для нашого закладу це додатковий засіб, захід для створення безпечного освітнього простору. Мені здається, що це перш за все виховання культури безпеки, це додаткові заходи для спокою наших батьків.
До слова, ця ініціатива має на меті не лише підвищення рівня безпеки, але й формування у суспільстві розуміння важливості таких заходів. Забезпечення безпеки у школах – це спільна відповідальність, що потребує системного підходу та взаємодії різних сторін. Встановлення металодетекторів є одним із кроків до створення більш безпечного середовища, яке мінімізує ризики та забезпечує спокій для учнів та вчителів. Діана Добинда, теми дня, ТВА.